Ти коли-небудь відчувала, що тебе ніхто по-справжньому не розуміє? Що твій біль глибший, ніж можуть уявити інші? Що ці всі поради про «відпусти», «рухайся далі» або «будь сильною» не про тебе. Бо твій досвід особливий. Я теж так думала. Але одного дня я почула фразу, яка змінила мій стан. Вона прозвучала різко, майже жорстко і водночас звільнила. Ти не особлива, не виняткова, не унікальна у своєму болі. І коли я це прийняла, мені стало легше дихати. Бо якщо я не одна, значить є шлях, є вихід, є підтримка. Сьогодні я хочу поділитися цією дорогою з тобою, без пафосу, без гасел, просто, як є. Я багато разів помічала, як жінки, які працюють інтелектуально, особливо схильні до того, щоб нести цей тягар особливого болю. Наприклад, одна колега-викладачка мені якось зізналася: «Я не ділюся з іншими своїми переживаннями, бо все одно ніхто не зрозуміє. Я маю бути сильною для студентів». Але сила не в тому, щоб не ділитися. Сила в тому, щоб не прив'язуватись до своєї болі як до ідентичності. Ми часто потрапляємо у пастку ідентичності, особливо після травматичних досвідів. І так, ці травми реальні. Але минуле не завжди визначає нас. Часто ми самі використовуємо його як виправдання, щоб не виходити з зони комфорту, щоб не змінюватися. Я пам'ятаю кейс своєї практики, коли одна керівниця проєкту не могла делегувати. Вона вважала, що тільки вона здатна врятувати ситуацію. І весь проєкт, і команду. Вона була героїчною жертвою, поки не вигоріла. Її історія звучала щоразу однаково. Я завжди мушу все тягнути сама, інакше все розвалиться. І кожного разу, коли хтось пропонував допомогу, вона відштовхувала, бо це загрожувало її образу жертви героїні. Я бачила це і в собі.
І у своїй роботі я роками носилася із старими образами, відмовами, складними відносинами з колегами, ніби ці історії мали виправдати мій страх рухатися далі. Замість «я не можу» було б чесніше сказати «я боюся втратити стару ідентичність, ту, де я постійно борюсь і страждаю». Проблема не в тому, що ми маємо емоції. Проблема, коли ми починаємо будувати життя навколо болю. Навколо того, що нам винні, що нам бракує визнання, що ми нікому не цікаві, якщо не страждаємо. Це називається життя з ідентичністю жертви. І це шлях у нікуди. У кожної з нас бувають моменти слабкості. Але важливо відчути, в якому стані ми саме зараз знаходимося. Їх є два – ідентичний та інструментальний. Ідентичний стан – це коли все навколо мене звучить такими фразами. Мене не розуміють, це несправедливо, чому саме зі мною? Цей стан емоційний і паралізуючий. Інструментальний стан – це коли я думаю, що я можу зробити просто зараз? Який наступний крок? Який в цьому сенс або урок? Я тренувала в собі роками і починала з малого такі звички. Наприклад, коли студенти не розуміли нову тему, замість ображатися, що мене не чують і студенти не такі, я питала себе, як я можу пояснити інакше? Що не спрацювало в моєму підході? Це переміщує фокус з мене на дію і дуже заспокоює. А тепер головне відкриття. Ми часто не хочемо виходити з ролі жертви, бо вона нам вигідна. Так, вона дає нам увагу, співчуття, моральне право нічого не змінювати, право залишатись у безпечному середовищі. Але ці так звані плюси тимчасові, бо вони знищують наш потенціал. Чи означає це, що треба бути залізною? Ні. Але бути в дії, навіть у болі, це інше. Жінка-консультантка, яку я супроводжувала у проєкті, втратила близьку людину прямо під час тендерного процесу. Вона могла би все скасувати, але вона чесно сказала замовнику: «Я маю особисту втрату, і я чесно скажу, я працюватиму повільніше, але я закінчу».
Вона не відмовилася від болю, але не зробила з цього ідентичність. І це було дуже сильно. Ми всі буваємо в стані жертви, але не варто будувати там дім. Бо кожна хвилина, прожита у стані «мене не так зрозуміли», «мене недооцінили» – це хвилина, вкрадена в тебе справжньої. І знаєш що? Ти не особлива. Твій біль не єдиний, але саме це і звільняє. Бо якщо ти не одна в цьому, значить є вихід, є шлях, є підтримка. І наостанок. Не треба, щоб тебе любили всі. Не треба мати повагу кожного. Не треба бути найкращою чи найсильнішою. Достатньо бути чесною, діяти з повагою, не зраджувати себе і не будувати свою силу на ролі жертви. Якщо цей монолог відгукнувся тобі, підпишись на канал Тиха Сила, натисни вподобайку, це допоможе іншим знайти цей простір. І, будь ласка, поділись у коментарях, яка ідентичність заважає рости тобі?